З Різдвом Христовим, мої любі друзі, вітання з неймовірного міста Чернівці, з нашої чудової вулиці Панської, Геренгасе, але тепер це вулиця Ольги Кобилянської. Я усіх вас вітаю з Різдвом Христовим. Я зичу вам гарного настрою, спокою в душі, чудових емоцій і, звичайно, саме головне, нам усім перемоги і миру після перемоги. Хай різдвяна добра казка принесе добро і ласку. Хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе. Щастя, радощі, добро хай несе до нас Різдво з Різдвом Христовим. Мої любі, як би не було на душі, це величне свято, яке дарує надію. З дідухами ми вчора зустрічали Різдво в кожній родині. І мрії були тільки про одне – про перемогу. Я вас дуже люблю. Вітання з вулиці Кобилянської. Сьогодні ваша гуцулка Ксенія, а зазвичай ваша Oksana Demyanishina. Сьогодні ми будемо щедрувати з моїми подружками, з колективом Тетяни Петришиної, з Одаркою, нашою неймовірною. І я думаю, що дуже багато хто приєднається до нас. З Різдвом Христовим, з колядою, до побачення!